Зливи не загрожуватимуть Україні вже з кінця цього тижня. До нас знову повертається спека. Майже у всіх регіонах температура буде вища за тридцять градусів. Зокрема, у Криму вдень буде до плюс тридцяти чотирьох, але вночі температура падатиме до плюс двадцяти одного. Це літо стало рекордним через низьку температуру вночі. У Карпатах цими вихідними стовпчик термометра показав лише шість градусів вище нуля. Було холодно і в інших областях – до плюс одинадцяти. Перепад температур може вплинути на врожай, перш за все, помідорів, картоплі та баштанних культур, попереджають у гідрометцентрі.
Зростає вологість повітря і за невисокої денної температури, звичайно, зростає загроза розвитку хвороб. Через два, максимум три дні ситуація поліпшиться, і ми сподіваємося, що умови для дозрівання врожаю будуть кращі.